На виконання розпорядження голови облдержадміністрації про організацію відпочинку та оздоровлення дітей, учнівської та студентської молоді області влітку дві тисячі одинадцятого року центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді через діяльність двадцяти спеціалізованих формувань здійснюється просвітницька робота щодо запобігання соціально небезпечним хворобам та формування навичок здорового способу життя у підростаючого покоління. Профілактично-просвітницька акція під назвою «Здоровим бути здорово» проводиться обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вперше. Фахівці розробили збірку інформаційно-методичних матеріалів, яка поєднує в собі навчання як за допомогою плакатів, розповідей, дискусій, так і в ігровій формі.
Акція «Здоровим бути здорово», яка сьогодні проходить у санаторії «Авангард», це така спроба ввести у всіх оздоровчих таборах Вінницької області, пришкільних і стаціонарних, єдиний табірний день, метою якого було формування здорового способу життя у школярів, у молодих людей, які відпочивають у, у таборах. Цій темі в нашій області приділяється дуже велика увага, тому що дійсно залежить стан здоров'я кожного з нас, залежить від наших зусиль, які ми до цього прикладаємо. І молодим людям варто про це говорити частіше. А табір – це та обстановка, це те місце, де можна в ігровій формі, невимушеній, використовуючи різні методики, навчати дітей тому, як здоровий спосіб життя стає нормою і як здорово бути здоровим, як класно своє здоров'я використовувати для того, щоб розвиватися, щоб відпочивати і щоб гарно себе почувати у будь-яких ситуаціях.
Фахівцями обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розроблено Конституцію з заповідями для тих, хто обирає та сповідує здоровий спосіб життя. Проведено конкурс малюнка, відстежено основні проблеми, які цікавлять дітей. Протягом одного табірного дня під девізом «Здоровим бути здорово» штатні спеціалісти Центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді провели бесіди, відеолекторії, семінари, тренінги, консультації та соціальне інспектування. Різнопланові конкурси, які проходили у декілька етапів, інтерактивні ігри, естафети маршрутами здоров'я.
Зараз я працюю з двома групами дітей і проводимо ігротеку «Володар кілець». Це гра щодо поінформованості дітей про вплив ВІЛ-інфекції на організм людини і нормативно-правову базу.
Нам показали і навчили проводити заходи в ігровій формі це діти сприймають краще, і їм це краще подобається.
Ми тут з відпочиваючими дітьми проводимо профілактичну роботу по формуванню здорового способу життя. Ну, звичайно, це наша, скажімо, повсякденна робота. Я вже в такому центрі працюю протягом вісьми років, і тому досвід проведення профілактичних заходів у нас досить великий. Ми бачимо, що це дуже важлива форма роботи з дітьми, адже саме ось в формі таких інтерактивних ігор у дітей формується певний стиль поведінки, певне ставлення до шкідливих звичок, формуються якісь нові правила поведінки, як себе поводити в тій чи іншій ситуації.
Відмічено, що підростаюче покоління засуджує такі ганебні явища, як наркоманія, алкоголь, тютюнопаління.
Сьогодні мені випала честь приймати участь у цих змаганнях. Я багато згадала про тютюнові вироби з історії, дізналася нового для себе. Ще раз переконалася, що тютюнові вироби і алкоголь – це небезпечно і шкідливо для здоров'я.
Перебіг профілактично-просвітницької акції під назвою «Здоровим бути здорово» довів необхідність таких заходів як для дітей, так і для дорослих.
Мені подобається тут, тут природа, ну, то, те, що тут можна лікуватись і взнавати багато нових речей.
Для себе який ти висновок зробив з приводу паління, наркотиків? Ти знайомий був з цими речами раніше?
Що
Чи, ну, взагалі чув про це? Не знайомий особисто? Чув про це?
чув, чув. Ну, їх ніколи не вживав і не хочу вживати. Вони е, можуть уменшити свої роки і життя. Е, е, да.
Вкорочують життя людське. Сама атмосфера перебування протягом двадцяти одного дня в одній із найкращих перлин України у палаці графині Щербатової, таборі «Авангард», відпочинок в якому розпочався з профілактики та просвітницької діяльності, налаштовує дітей на правильний спосіб життя.
Одночасно ми проводимо семінар для наших фахівців Центру соціальних служб із усієї області. А санаторій дає можливість розміститися тут і дорослим, тому що ми будемо працювати з нашими колегами два дні. Вони є співавторами цієї акції, і вони будуть брати участь в її проведенні, і саме санаторій дає можливість розмістити і дорослих, і дітей одночасно в одному закладі. Нам дуже важливо вивчити, мати зворотній зв'язок від дітей, бачити ефективність саме таки, таких форм роботи. І, а те, що поряд будуть наші колеги, вони будуть мати можливість якісь критичні свої зауваження висловити і творче напрацювання, і досвід і підказати. І в результаті цієї роботи діти, реакція дітей, досвід дорослих, які працюють в саме сфері профілактики, формування здорового способу життя, дасть можливість нам от сформувати якнайкращий такий зразок такого єдиного табірного дня для молоді, для дітей Вінницької області.
Ми сьогодні завітали до такого чудового парку санаторію «Авангард» для того, щоб ну, робочий наш візит, ми проводимо семінарну раду, і сьогоднішній день був перейняття досвіду, як, як краще працювати з дітьми за такими гарними темами, профілактиками тютюну, тютюнопаління, алкогольної залежності, ВІЛ та СНІД. І ми були розділені по групах, вісім груп працювали, і ми працювали у групі «Живчики». Наприклад, я працювала в групі «Живчики». Я сьогодні дуже багато збагатилася, тому що я хотіла би перейняти такий досвід проведення, я вже маю намір провести у себе в центрі і залучити, так як у мене міський центр, ми приймаємо також і міських дітей, і районних, то я обов'язково залучу ще більшу кількість із району, щоб провести таку саму акцію і в нас.
Дітям дуже подобається е, участвувати в різних іграх, малюнки, е, відповіді. І дійсно, е, я працюю вже в службі тринадцятий рік, то на подив, що навіть маленькі діти е, знають багато і втілюють життя. І в них вже є цілі, вони хочуть бути здоровими, сильними, прогресивними, і це надзвичайно цікаво.
Підбиття підсумків дебютно-показового дня здоров'я у таборі завершилося врученням призів переможцям та заключною тематичною дискотекою. Табори заповнюють та урізноманітнюють дитячі та юнацькі дозвілля, наочно демонструючи переваги цікавого та змістовного відпочинку. Новації, запропоновані головою облдержадміністрації та вперше впроваджені фахівцями обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, без сумніву дадуть свої позитивні результати. Що, як не дружня розмова та довірлива дискусія на рівних, в змозі краще переконати у тому, що здоровим бути здорово. Згодом у всіх оздоровчих таборах Вінниччини один табірний день проходитиме під цим гаслом. Можливо, це стане символом життя.